Чемпіони України з флорболу кинули виклик європейським клубам. Мелітопольська «Скала» стала учасником найбільшого у Східній Європі турніру Ukraine Open. двадцять вісім команд з України, Чехії, Латвії, Фінляндії, Білорусі та Польщі мали одну ціль – перемогти. «Скала» розпочала турнір дуже впевнено. З рахунком дев'ять нуль мелітопольці розім'ялись на дублерах львівського «Лемберга». Потім була непроста перемога над мінським клубом «Погоня» три два. У матчі за перше місце у групі «Скала» зустрічалася з латвійським «Приватом». Нещасний випадок у вигляді пропущеного голу за дві секунди до завершення матчу коштував мелітопольцям першого місця. У стадію плей-офф команда відправилася із другої позиції. В одній восьмій флорболісти «Скали» не залишили каменя на камені від представників Чехії шість два. А у чвертьфіналі чинний чемпіон України розібрався з тернопільським «Штормом» вісім чотири. Таким чином, з-поміж двадцяти восьми команд мелітопольці пробилися до півфіналу, де за волею жеребу їх знову чекала зустріч з латвійським «Приватом». Сценарій матчу нагадував найкращий спортивний трилер. Поєдинок вийшов гідним фіналу та всього турніру. У першій половині «Скала» просто знищувала суперника. Гол на четвертій секунді, потім рахунок два нуль, три нуль і також шість м'ячів. Після першого тайму мелітопольці спокійно натякали на реванш, перемагаючи шість один. Та після перерви суперник розлютився. Команди помінялися ролями. Тепер вже латвійський клуб інтенсивно забивав, а «Скала» виглядала безпорадно. Аж ніяк не повільні латиші спромоглися на камбек. Нічия шість шість і серія післяматчевих пенальті. Відійти після такого удару флорболістам «Скали» було важко. Їм вдалося реалізувати лише один буліт. Таким чином, мелітопольська команда програла, але завершила турнір із бронзовими медалями.